В ефірі програма «Особливе про особливі події в Україні і світі», в студії Оксана Гебрич. Вітаю вас! Сьогодні сьоме лютого. Саме з цим днем пов'язані життя і діяльність таких знаних представників України, як історик, етнограф, письменник і композитор Микола Маркевич, біолог-ембріолог Володимир Зеленський, етнограф і фольклорист Олександр Русов та актор і режисер Микола Садовський. Саме цього дня, тисяча чотириста вісімдесят третього року, знаменитий український вчений Юрій Дрогобич видав свою першу друковану книгу. тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятого року запатентовано першу електронну обчислювальну машину. тисяча дев'ятсот шостого року знак СОС став міжнародним. За календарем ООН сьогодні Всесвітній день безпечного інтернету, а за народним календарем – День пам'яті святителя Григорія Богослова. За цим днем колись прогнозували майбутню зиму. Головна учорашня новина. У найближчі дні в Україні з'явиться нова грошова купюра номіналом в одну тисячу гривень. Хто на ній зображений, банкіри поки що тримають у таємниці. Не менш резонансна й інша новина про суттєве підняття з першого березня вартості електроенергії для населення. Нові тарифи виясняв Леонід Харшан.
Згідно постанови Національної комісії, що здійснює у сфері енергетики та комунальних послуг, значить, з першого березня дві тисячі сімнадцятого року будуть знову змінені тарифи для побутового споживача. Буде перший і третій блок, другого блоку, значить, не буде. Значить, перший блок у нас буде тариф, на даний момент буде встановлена ціна до ста кіловат споживання, значить, дев'яносто копійок, після ста кіловат буде, значить, гривня шістдесят вісім. Значить, тут так само змінено в тарифі електроопалення, яке буде діяти з першого, м, получається, жовтня по тридцяте квітня, тобто на слідуючий опалювальний період. Тобто там опалення буде, як у нас було в період цього три тисячі шістсот було, значить, а зараз змінено до трьох тисяч кіловат. Тобто, значить, в опалювальний період, коли ми споживаємо, значить, буде дев'яносто копійок до трьох тисяч кіловат, коли ти от, споживаєш опалювальний період. Після трьох тисяч кіловат, коли ти опалювальний період будеш використовувати, буде вже гривня шістдесят вісім.
Цитата учорашнього дня від міністра фінансів пана Данилюка, який сказав, цитую, «Меморандум про співпрацю з Міжнародним валютним фондом не передбачає підвищення пенсійного віку в рамках вимог щодо проведення пенсійної реформи». І ще про особливі події і факти в Україні та світі. Міністерство фінансів України анонсувало отримання чергового кредиту від Міжнародного валютного фонду в розмірі один мільярд доларів США. В Україні зафіксовані вже один мільйон шістсот сорок тисяч вимушених переселенців з окупованих Росією, Криму і Донбасу. Сьогодні Верховна Рада розгляне законопроект про легалізацію видобутку бурштину. В Польщі страйкують українські заробітчани, невдоволені порушенням їхніх прав і невиплатою зарплати.
В Афганістані внаслідок сильних снігопадів і сходження лавин загинули сто дев'ятнадцять осіб. А в Туреччині за тиждень заарештовані понад тисячу вісімсот громадян, яких підозрюють у причетності до спроби державного перевороту. В Японії на фестивалі льодових фігур з льоду збудували копію знаменитої тріумфальної арки висотою вісімнадцять метрів і шириною двадцять чотири метри. А на Житомирщині, Київщині та в інших регіонах України завтра очікуються сильні снігопади, хурделиця і пониження температури. Головна подія у вчорашньому житті Житомирщини. Вона вкотре подала фронтовому Донбасу руку щирої допомоги. Туди доставлено гуманітарну поміч вагою сто тонн, яку голова нашої облдержадміністрації Ігор Гундич передав керівникові Донеччини Павлу Жебрівському. А ось як її відправляли із Житомира. Григорій Іпакін – водій однієї з фур. Він уже не вперше везе гуманітарний вантаж на схід України. Чоловік проживає в Краматорську, тому добре, не з чуток знає, наскільки потрібна така допомога жителям тих територій, які постраждали від воєнних дій.
Все ждут, все с радостью встречают.
У вантажівках дійсно найнеобхідніше – пересувна котельня, генератори для опалення, плити, пальне, теплий одяг, харчі, медикаменти та навіть памперси і ліжка. Житомирська влада запропонувала військовій адміністрації Донеччини попередньо скласти список необхідного. За ним і формувався вантаж.
Хочу подякувати всім мешканцям, в першу чергу, області, мешканцям обласного центру. Хочу подякувати депутатському корпусу, головам адміністрацій, бізнесу, благодійним фондам, всім тим, хто відгукнувся на нашу пропозицію і в такий короткий термін, буквально за два з половиною дні, ми зібрали більше ста тонн гуманітарної допомоги.
Жителі Донецької області та й всієї України мають розуміти, що для житомирян ті проблеми, які сьогодні є на сході нашої держави, зокрема Авдіївки, та я так розумію, не тільки Авдіївки, а й Широкино, те саме, інші населені пункти. Житомиряни розділяють це біду, це горе, і оцією акцією засвідчують, що і Житомирщина, і Авдіївка, Донецька область, ми єдині, ми разом.
Як завжди, Житомирська область перша відгукнулася. Може, не сама перша відправила вантажівки, але найбільший вантаж сьогодні піде з Житомирської області. Павло Іванович Жебрівський, який зараз є головою адміністрації, наш житомирянин, наш земляк, і він завжди казав, що Житомирська область – це для нього рідна область, і сьогодні ми це демонструємо.
Голова облдержадміністрації Ігор Гундич, хоч дещо в жартівливій формі, але запропонував своїм колегам з інших областей новий і цілком серйозний флешмоб.
Мені, наприклад, особисто не просто віджиматись. двадцять два рази, можливо, я не відіжмусь, але я хотів би започаткувати новий флешмоб, передати всім головам адміністрації такі, так, ну, скажімо, таку естафету. Хай кожна, хай кожен голова обласної державної адміністрації збере і відправить на Для потреб мешканців Авдіївки двадцять дві тони пального, дизельного чи там бензину. Я думаю, це буде набагато корисніше, ніж двадцять два рази віджатися.
Сьогодні Ігор Гундич особисто передав талони на двадцять дві тони пального керівнику Донецької військово-цивільної адміністрації Павлу Жебрівському. Оксана Гебрич, Сергій Кобилянський. Новини Житомирщини. Стан багатьох автомобільних доріг Житомирщини не витримує ніякої критики. Отож, на їх будівництво і ремонт з Києва нам виділено вісімдесят п'ять мільйонів гривень. І ще про особливі події і факти у житті нашого краю. У Свято-Михайлівському кафедральному соборі Житомира духовенству і мирянам області представили нового керуючого єпархією Української православної церкви Київського патріархату, єпископа Житомирського та Овруцького Паїсія Кухарчука. У Малинському районі затримали нелюда, який крав огорожі з цвинтарів. За блюзнірство йому загрожує ув'язнення до семи років. Перший космонавт Незалежної України Леонід Каденюк подарував обласному музею космонавтики свою футболку, в якій він літав у космос. Сьогодні в Житомирі працюють учасники всеукраїнського громадського проекту «Зміни ти». А дев'ятого лютого пройде фестиваль патріотичної пісні «Розстріляна молодість». Обласне суспільне телебачення продовжує підготовку до відзначення свого двадцятип'ятиріччя. У наших планах вдосконалення однієї з наших ключових програм «Вільний мікрофон», яка передбачає абсолютно вільне, демократичне висловлення своїх думок нашими глядачами. Маємо до неї черговий відгук.
На протяжении последних двух с половиной лет я неоднократно, более пяти тысяч раз обращался к местным центральным властям, к депутатам всех уровней, к украинским политикам на телевидении. Также я неоднократно был на приемах у руководства города, области, на приемах у народных депутатов. Главной целью моих обращений было максимально облегчить жизнь простым украинцам, особенно социально незащищенным слоям населения, тем, кому сейчас в такое тяжелое время приходится труднее всех. Но, к сожалению, мои обращения властями, украинскими политиками игнорируются. В лучшем случае я получаю универсальный ответ. Нема коштів, не на часі. На одни и те же вещи мы, власть, украинской политики, смотрим по-разному. Поэтому я решил воспользоваться предоставленной мне возможностью и обратиться к руководителям. Сухомлину Сергею Ивановичу, Гундичу Игорю Петровичу, Ширме Владимиру Васильевичу и народному депутату Розенблату Бориславу Соломоновичу с предложением встретиться в прямом эфире на областном телевидении и обговорить поднимаемые мною вопросы. Я хотел бы, чтобы жители города и области услышали мои предложения Мои обращения, услышали ответы городских областных властей и дали оценку. Во избежание обвинения в политическом заказе я ответственно заявляю, на протяжении двадцати пяти лет независимости я не поддерживал и не поддерживаю ни одного депутата, ни одну политическую силу. За мной никто не стоит. Я простой обыватель, которому не все равно судьба страны, судьба города. Я готов встретиться с каждым из вышеназванных господ в отдельном эфире. У меня к ним очень много вопросов. Социальных, по медицине, Ж К Х, правовых, по экологии. Никакой политики. Также я хочу обратиться к вам, уважаемые земляки, с просьбой: более активно отстаивайте свои конституционные права и свободы. Никто за нас этого не сделает, не питайте иллюзий. Наша власть, наши политики вспоминают о нас, о наших правах, проблемах только во время выборов. Прошли выборы, о нас опять забыли до следующих выборов. Никто нас не будет уважать, пока мы сами не научимся уважать себя. Не отозвавшись на мое предложение, вы проигнорируете не меня, я за вас не голосовал. Вы проигнорируете чаяния, надежды тех, кто доверил вам свою судьбу, судьбу своих родных, близких, судьбу своего города, своей страны.
І ще про незвичайне. Голландська компанія Plant почала добувати електрику з рослин. Ідея проста. Рослини живуть у пластикових коробках, сполучених між собою дротами. Там вони займаються фотосинтезом, тобто переробляють сонячне світло, повітря і воду. Частину отриманої внаслідок цього речовини вони використовують, щоб рости, а решту виводять у ґрунт через коріння. В процесі її розщеплення виділяються протони та електрони. Сили отриманого електроструму достатньо, щоб, наприклад, зарядити мобільний телефон. Це була програма «Особливе про особливі події в Україні та світі». Ще більше новин дивіться на нашому сайті. Я ж вам бажаю гарного настрою та лише приємних новин. На все добре!